Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, це сьогоднішнє свято Пресвятої Діви Марії, Матері Церкви, як ми вже на початку Євхаристії чули, воно є достатньо таким молодим святом, тому що в ХХ столітті під час Другого Ватиканського собору Папа Павло VI встановив це свято для всієї церкви, для святкування в усій церкві. Але це не означає, що ми лише від Другого Ватиканського собору вважаємо Марію, Богородицю, також нашою матір'ю. Тому що різні свята, різні урочистості, вони саме були проголошені урочисто і встановлені для всієї церкви не випадково, але вони виникали теж з того, що уже серед віруючих в Божому народі, серед християн вже від самого початку, від початку церкви, вже було це таке переконання, це відчуття, що Богородиця, яка є матір'ю Ісуса Христа, вона також є нашою матір'ю, що вона є по-особливому тією, яку можемо називати нашою матір'ю. І сьогодні, власне, в Євангелії від святого Йоанна ми чуємо цей момент, коли в такий урочистий спосіб Ісус дає нам свою матір за нашу матір. Але цікаво те, що ми теж чуємо ці слова, якими Ісус промовляє до Марії. Він каже слова «Жінко, жінко, ось твій син». І може це трошки так якось дивно звучати, так, що він звертається до своєї мами і каже «Жінко, ось твій син». Але в цих словах Ісуса ми не бачимо щось випадкове, але ми бачимо в цих словах таке немовби повернення до раю. Тому що, як ми сьогодні теж чули в першому читанні з книги «Буття», Адам, котрого Бог запитує, чи ти не їв з дерева, що я тобі наказав їсти, він каже «жінка». Він каже про Єву, жінка, яку ти мені дав, яка була зі мною. І потім далі автор біблійний теж каже, що жінка відповіла. Тобто в цих словах євангелист, цитуючи, говорячи про ці слова Ісуса, яких він звертається до Марії, немовби називаючи її новою Євою. Так нам отці церкви так називають Марію, що вона була нова Єва. Нова Єва.
А Ісус – новий Адам. І це цікаво, що, власне, на Голгофі ми особливим чином бачимо цю присутність цього нового Адама, Ісуса, і нової Єви, його матері. Тому що так як в раю через Адама і Єву, які були батьками усіх живих, так як в раю через них цей гріх прийшов в світ, гріх, який ми всі успадкували, гріх, через який були закриті ці брами неба для всіх нас, так само на Голгофі. На Голгофі був переможений гріх. На Голгофі новий Адам, Ісус Христос, через свою смерть на хресті, Він переміг гріх, переміг сатану. І Ісус якби народив, дав нам нове життя через цю свою смерть на хресті. І Марія, яка є новою Євою, яка разом з Ісусом є присутня, власне, там на Голгофі, вона є тою, через послух якої вона стала матір'ю всіх живих. Так як Єва була матір'ю тих, які живуть в світі, вона, Марія, стала матір'ю всіх віруючих. Всіх віруючих. А новий Адам і нова Єва. Нова Єва, якою є, власне, Марія, яка через свою слухняність Божому Слову, яка через свою присутність разом з Ісусом на Голгофі, яка через те, що Ісус довіряє їй нас самих, вона стає матір'ю всіх нас. Брати і сестри, власне, Богородиця є тією, яка є для нас такою особливою, власне, матір'ю, яка нас супроводжує на дорогах нашого життя, яка молиться за нас до Небесного Отця, до свого Сина, яка також молиться разом з нами, так як з апостолами перебувала, очікуючи на зішестя Святого Духа, яка є присутня з нами в усіх моментах нашого життя, без винятку. В усіх хвилинах, моментах нашого життя Богородиця, Матір Христа, є присутня, бо вона є нашою матір'ю. І вона, може, по-особливому є тією, яка своєю материнською любов'ю, турботою, своїм заступництвом є з нами. Так важливо, щоб ми сьогодні, власне, теж наново відкривали і відновлювали цю свою свою честь до Марії, але також наші відносини до неї, як синів, як дочок. Марії, яка народила нас до нового життя через, власне, свою участь в цьому спасінні, ділі спасіння, яке звершив її син, яка на Голгофі була присутня. На Голгофі, яка стала немовби такою новою колискою для нас всіх, таким новим місцем народження для нас всіх. Тому що там на Голгофі ми отримали нове життя, ми отримали спасіння. І ці брами раю, неба, які були закриті на початку через гріх Адама і Єви, сьогодні через свою жертву, через слухняність нового Адама, Ісуса Христа, нової Єви, Марії, ці брами неба для нас знову відкриті. Марія, яка заступається за нас, і яка також просить нас, те, що просила теж, власне, тих, які були присутні на весіллі: робіть те, що скаже вам мій син. Робіть те, що він вам скаже. Будьмо, власне, слухняні, так як і вона була слухняна Господу, так само і ми в нашому житті, нехай заступництво Богородиці допоможе нам бути слухняними Господу, бути справді тими, які є тими дітьми нашої Богородиці, нашої Матері на небесах, Матері Ісуса Христа. Амінь.